Загарбники продовжили обстріли наших позицій, переважно з важкого озброєння. На Маріупольському напрямку зі ста двадцяти двох міліметрової артилерії обстрілювали Водяне та Бердянське. Зі ста двадцяти міліметрових мінометів Новогригорівку, Красногорівку, Павлопіль, Талаківку, Новотроїцьке та знову ж Водяне. По Широкиному та Новогригорівці бойовики вели вогонь стрілецької зброї, а по Чермалику – снайпер. На Донецькому напрямку по наших позиціях в районі Авдіївки окупанти випустили по наших позиціях близько сотні снарядів реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град». Також вони обстрілювали наші позиції ста п'ятдесяти двох міліметрової артилерії. Багаторазово вели вогонь танки. По Авдіївці, Опитному та Верхньоторецькому ста двадцятиміліметрові міномети, а по Луганському гранатомети та стрілецька зброя. На Луганському напрямку російсько-окупаційні війська неодноразово вели вогонь по наших позиціях з вісімдесятидвох міліметрових мінометів в районі Кримського, Троїцького та Новозванівки. Загалом зафіксовано сорок шість обстрілів, двоє наших військових поранено, двоє травмовано.